А до чого тут Дора?
Е, Прошу пана, ми сі виділи юшку з нею на дворці.
А до того, що Марія з Фуглів померла від отруєння.
Марійка вмерла. Марійка вмерла.
Любота, делірій, спазм горла. Сильний запах чесника з рота. Я так думаю, що то було отруєння арсеником. Але я коли е, зробив е, проби марша і зробив свій висновок.
А відки ви взяли, що та Марійка з Фуглів була сьогодні в нас? Поїзд їде в п'ятій. Нащо їй так скоро було на двірець?
Ми змушені взяти панну Теодору в яму слідство. Прошу вдітися.
Не пущу, не пущу.
За що, Доро?
Її підозрюють в мордорстві. Вона остання виділа Марію з Фуглів, пригощала її хербатою.
Ні, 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 я не пущу, дитина ніч не винна.
Кайдани її. Кайдани її.
Слідство з'ясує.
А що було далі? Читайте на сторінках книжки Наталі Тисовської «Справа про чорну ропу». Або, як кажуть в Старому Самборі, «Справа про чорну ропу».